Йо, орли! Сьогодні будемо говорити про історичні фільми, за якими можна готуватися до НМТ. Я знаю, ви чекали це відео, ви дуже любите готуватися до НМТ за історичними фільмами. Хоча я відразу скажу, що якщо ви хочете прям повністю з нуля підготуватися за історичними фільмами до НМТ, то в мене для вас погані новини. Так навряд чи вийде. Але якщо ви хочете використовувати фільми як додаткове джерело підготовки, супер, класна ідея. Таким чином ви ще краще зможете зрозуміти атмосферу, зрозуміти історичні обставини того періоду і краще запам'ятати події, відкласти їх в своїй пам'яті, і це точно пригодиться вам для НМТ. Отже, починаємо. Я тут зібрала для вас перелік різних художніх фільмів, які допоможуть вам розібратися з історичними подіями різних періодів, різних епох. Отже, почнемо. Перший фільм, без якого я особисто не уявляю собі підготовку до НМТ, це фільм «Вогнем і мечем». Цей фільм колись ще дивилася я, коли готувалася до ЗНО в далекому 2010 році, і зараз постійно рекомендую його дивитися своїм учням. Це фільм про національно-визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького. Але спочатку вивчаєте тему, потім дивитеся фільм, інакше ви нічого не зрозумієте. Фільм дуже класно показує середовище українських козаків, дуже класно передає обставини, в яких тоді козаки боролися за свої права. Хоча, звичайно, основною темою фільму там є кохання, але разом з тим події відбуваються під час війни. Тому багато чого ви можете запам'ятати собі з цього фільму, зокрема про облогу Збаража, про Єремія Вишневецького, про битви під Жовтими водами, під Корсуном і за Збараж. Наступний фільм – це новинка, тому що з'явився він лише у 2023 році, фільм «Довбуш» про боротьбу українських опришків проти польського гніту і польського панування. Найвідомішим українським опришком, тобто це був лідер опришків, лідер галицьких повстанців проти поляків, був Олекса Довбуш. Власне, він і є основним героєм цього фільму. Разом зі своїм братом вони починають боротьбу проти польського панування, і в фільмі це все цікаво показано. Фільм «Чорний ворон». Фільм знятий за мотивами роману Шкляра «Чорний ворон», і загалом він описує боротьбу українських повстанців проти більшовицької окупації. У 1920-х роках повстанці в Холодному Яру, це на Черкащині, організували таку собі Холодноярську республіку і довгий час не піддавалися окупації більшовиків. Власне, весь цей процес і показано у фільмі. Крути 1918 року. Фільм знятий 2019 року, і в ньому, звичайно ж, йдеться про бій під Крутами. Це чи не єдиний бій, який вам потрібно знати для НМТ в роки радянсько-української війни. В 1918 році боронити столицю Української Народної Республіки вийшли українські студенти. Саме ці трагічні події зображено в цьому фільмі. Ще один фільм «Ціна правди». Він теж з новеньких, знятий 2019 року. В ньому розповідається про британського журналіста, який потрапляє в Радянський Союз. Звичайно, що вся оця ілюзія про ідеальну картинку радянської дійсності, вона розвіюється, тому що він бачить, що відбувалося в Радянському Союзі насправді. Він дізнається правду про Голодомор, про репресії, про інші злочини радянського режиму. Ще один фільм – це фільм «Поводир», знятий 2014 року. В ньому розповідається про мандри радянською Україною сліпого музиканта і хлопчика, американського хлопчика, який був його поводирем.
Події відбуваються в 30-х роках, тобто це якраз період Голодомору, період встановлення сталінського режиму і якраз розгортання ось цих злочинів сталінських. Фільм «Щедрик» знятий 2023 року. Дуже багато класних відгуків я чула про цей фільм, тому що в ньому розповідається про історію трьох родин, які жили на території України під час Другої світової війни. Одна з них – це були українці, друга з них – це поляки, третя з них – це євреї. Усі три ці сім'ї по-різному розвивалися, по-різному складалися їхні життєві обставини під час радянської репресивної машини, а пізніше в роки Другої світової війни, коли на зміну радянській системі прийшла система Третього рейху. Ще один класний фільм, який я завжди рекомендую переглядати своїм учням, це фільм «Заборонений» про Василя Стуса. Фільм дуже класно показує атмосферу радянського суспільства в роки застою, атмосферу жорстокої цензури, атмосферу переслідування дисидентів, переслідування взагалі людей за їхні політичні погляди, які відрізнялися від загальноприйнятих радянських поглядів. Тому, якщо хочете розібратися з українським дисидентським рухом і взагалі зрозуміти, що таке Радянський Союз, обов'язково дивіться фільм «Заборонений». Фільм «Кіборги», знятий у 2017 році, розповідає про сучасну історію України. Зокрема, в ньому йдеться про оборону Донецького аеропорту під час початку російсько-української війни в 2014-2015 роках. І будуть люди. Це вже серіал, який теж з'явився відносно недавно, у 2020 році. Сам серіал складається з 12 серій, і в ньому події розвиваються від 1900 року до 1930-х років. Звичайно, що це такі буремні роки в історії України, тому що це і роки Першої світової, і роки Української революції, і роки встановлення радянської влади в Україні, роки Голодомору. Всі ці події, вони показані в цьому серіалі, і дуже добре можна розуміти, з чим стикалися українці в ці роки і як переживали всі ці події. Взагалі, якщо говорити про серіали, які можуть пригодитися вам для підготовки до НМТ, запам'ятовуйте собі «Спіймати Кайдаша». Це серіал, який складається теж з 12 серій, і в ньому події відбуваються в сучасному українському селі, тобто це 2000-ні роки. Зокрема, там є згадка про президентські вибори і про різні такі суспільні питання, які турбували людей в цей період. Ще один серіал «Сага», в ньому теж розповідається про сім'ю, яка переживає першу половину ХХ століття, на долю якої випали просто різні біди: Голодомор, сталінські репресії, Друга світова війна, Чорнобильський вибух, потім проголошення самостійності України. Події тривають аж до Помаранчевої революції і закінчуються Євромайданом. Класний серіал «Кава з кардамоном», теж рекомендую передивитися, там 10 серій. Він про 19 століття, про Австро-Угорщину, про період революції весни народів. І там розповідається про історію молодої дівчини, яка в 19 столітті пов'язала своє життя старшим за неї шляхтичем. І ще один серіал «Чорнобиль». Там всього лише 5 серій, але він допоможе вам краще зрозуміти Чорнобильську катастрофу. Що відбувалося взагалі в ті часи в Радянському Союзі, як радянське керівництво оцінювало ті події, точніше недооцінювало масштаби трагедії. Про все це в цьому серіалі. Звичайно, це далеко не всі фільми і серіали, за якими можна готуватися до НМТ, в яких є важлива інформація для НМТ з історії. Тому напишіть в коментарях, які ще історичні фільми і серіали ви знаєте, які дивилися, які вам сподобались. І сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Підписуйтеся на сторінку, ставте лайк, тисніть дзвіночок і до нових зустрічей!